Це реально сором, бо незаконно захопивши владу в місті мародери не тільки плюють в лице родинам загиблих героїв, а просто нагло сцють та серуть на голову та пам'ять визволителів, що віддали життя за нашу свободу.
И мне все равно.
Зараз багато хто сперечається про те, який монумент має бути встановлений на місці почесних поховань героїв війни. Але у полум'ї дискусій та звинувачень всі забувають найголовніше – хто встановлює пам'ятники, хто будує ці монументи та місця почесних заховань.
Це ворог мешканців нашого міста.
Кажуть, горбатого могила змінить. Чи ще кажуть, що люди не змінюються. Але чомусь дуже багато хто вірить у те, що мародери та рашисти, які тягнули в Україну руський мір, їздили на килим до Путіна та ненавиділи усе українське, дивовижним чином, що вони змінилися із чортів перетворились на янголів.
Ну,
Я би міг зараз вам тут пояснювати, що тисячі криворіжців померли саме через мародерів гнилькулів. Я би міг показати вам, до прикладу, ось ці поодинокі розслідування, з яких ми дізналися, що вигадана мародиркулам Рада оборони крала на закупівлі дронів. Але за це буде відповідати ритуальна коза, а не той, хто стоїть головним над цим.
Голова Ради оборони міста Кривий Ріг.
Я би міг зараз вас просто попросити задуматись, а чи ваш родич, друг, син чи брат загинув не через те, що не було пікапу, щоб його вивезти, чи не було дрону, щоб провести розвідку і скоригувати маршрут, а чи військові в лікарнях гинуть не від того, що на цих лікарнях мародерили 14 років?
Уничтожающие нашу медицину.
Я би міг у вас запитати, а чи ви бачили розслідування бігусів про те, що на похованнях полеглих воїнів гнилькулячі шакали з бюджету витягують мільйони гривень? І чим більше буде загиблих, тим більше вони зароблять. І їм вигідно не надавати допомогу військовим, щоб заробляти на їхніх тілах після того, як по паперам заробили на устаткуванні.
Для меня и радикалы никакие не патриоты, пусть они по 100 вышиванок себе на день могилу.
Хотів би ще у вас запитати, а як ви думаєте, скільки задонатили гнилькули бігусам, щоб ті так і не випустили другу частину розслідування про заховання наших героїв?
5 миллионов.
Я ще хотів би запитати у вас, як ви думаєте, чому бігуси погодились не випускати другу частину? Може, тому що мародери задонатили, а глядачі не донатять? Ні, я ні на що не натякаю, а говорю прямо. Ваша підтримка та ваші донати – запорука того, що на єдиному незалежному каналі Кривого Рогу будуть і надалі виходити чесні публікації про нечесних істот, обмежених владою та грошима. Ну і, звісно, обмежених інтелектом. Тож підтримуйте, будь ласка, якщо не хочете, щоб морок темряви та брехні захопив місто повністю.
Бажаю здоров'я, Кривий Ріг! Це друга частина відео про меморіали пам'яті героям. Ця частина буде довшою за попередню, бо інформації дуже багато і хочеться відразу сказати про все. Скажу чесно, я розчарований. Розчарований результатами вашої роботи над першою частиною. Бо я старався, а ви щось не дуже. Всього 2000 переглядів. Хтось не доопрацював. І я сподіваюсь, ви виправите цю помилку і передивитесь попереднє відео ще раз. Або подивитесь, якщо ще не дивились. Оу, і ще декілька слів про футболку. Як бачите, в мене з'явився мерч, про який розкажу в самому кінці відео, щоб не відволікати тих, хто прийшов сюди за інформацією про пам'ятники, а не за футболкою.
Та ну.
Все, тепер до суті. Мене до глибини душі обурило, коли я подивився відео, на якому рідні наших полеглих героїв їздили на екскурсію до майстерні скульптора, який на замовлення мародерів створив копію вже існуючої скульптури воїнам-інтернаціоналістам.
Надоели.
Людей бісило те, що з ними ніхто не порадився, що не спитали думки, що скульптура дуже схожа на щось радянське в дусі соцреалізму і не відповідає дизайну сучасності.
Оті комуністичні отакі замашки, там кожну рису, яку не візьми, це радянщина.
Ми хочемо провести, щоб наша влада провела чесний, достойний конкурс.
Так як сам проект створення меморіального комплексу буде фінансуватися з бюджету міста, я думаю, що до цього запиту долучилися б не тільки родини, але й містяни міста і гості міста, тому що це важливо для них.
Родини героїв ледь стримували, ставлячи питання то скульптору, то хвойді гнилькулячій, яка приперлась на показ мод із сумкою за 7 тисяч гривень, ну і вела себе наче під кокаїном.
Скажіть, будь ласка, дивіться, я відкрила закон просто подивитися. Після прийняття місцевим органом виконавчої влади рішення про спорудження, створення пам'ятників і монументів місцевого значення, управління культури обласних державних адміністрацій проводить конкурс на кращу проектну пропозицію. Підкажіть, будь ласка, ну, спочатку прийняла місцева рада, чи передала вона управління культури обласних державних адміністрацій на те, що провели конкурс?
Ні, не передавалися.
Не передавалося.
Усіх щось обурювало, всі про щось запитували і з'ясовували. А я на все це дивився і не розумів. Мені просто то в голові не вкладалось взагалі. Люди, ви що, сліпі? Хіба не розумієте головного? Ось, дивіться, таким має бути план місця почесних поховань наших героїв. Наче виглядає непогано, чи не так? Ну, принаймні, на мою нефахову думку, це не найгірший варіант, який міг би бути. Звісно, у вас може бути своя думка на цей рахунок. Це нормально. Ненормально те, що мародиркули ні в кого, ні про що не запитали. А просто, як завжди і в усьому, як у назві вулиць на честь негідників типу Краманца, так і тут вони вирішили, що володіють містом і нащо їм у нас про щось запитувати. Так завжди було.
С полным уважением, никаких вопросов нету.
І той гвалт, який підняли родини загиблих, був почутий. Але був почутий лише з однієї причини. Бо Гнилькулу дуже важливо мати красиве лице на фоні так званої ветеранської політики, яку він розбудовує і планує на цьому паразитувати у велику політику.
То есть ключевая задача там, этой
Аби не це, ніхто б не звертав ні на що уваги. Тим паче, що 90% медійного поля належить гнилькулам або контролюються ними.
Их везде видно.
А ті, хто лишився, такі як я, надто малі, щоб розбурхати суспільний резонанс і вплинути на величезні об'єми бабла, які на цій темі мутяться. Власне, тут ми з вами доходимо до найголовнішого меседжу, про який я вже давно говорю і ще раз повторю. Взагалі байдуже, хто буде робити скульптуру, якою вона буде і яким буде місце почесних поховань, якщо всім цим завідуватимуть мародери.
Это надо тоже понимать.
Ви просто можете самі подивитись, що робили на окупованих територіях рашисти з кладовищами, де були поховані герої війни ще з часів 2014 року. І порівняйте це з тим, що зробили рашисти-гнилькули з пам'яттю про героїв Другої світової війни. Та скажіть мені, чи в когось є марні сподівання, що вони не зроблять цього з нашими героями сьогодення?
Прославляют коллаборантов и нацистов и называют это словом декоммунизация. То
Я точно знаю, що зроблять. Точно знаю, що якщо політика в країні зміниться, вони бульдозером приїдуть рівняти з землею могили тих, кого ще вчора називали бандерівцями та своїми ворогами. А зараз через страх за власні шкури звуть героями, але мародерять на героях і на їх похованнях.
есть если фактор Украина-Россия, конечно, да.
Проблема не в тому, який пам'ятник чи яке місце поховань, а проблема в тому, хто займається цим. А займаються цим відверті гниди та падаль. Мародери, які вже вкрали і ще вкрадуть на всьому цьому.
Кричат, что все очень честные.
А ви, так, перегризіть один одному горло за те, як має виглядати пам'ятник, на якому вкрадуть і який буде занедбаний вже через півроку. Це ж так важливо. Важливо для мародерів, щоб ви між собою гризлись, а їх не чіпали. Але менше з тим, давайте все ж таки зацінимо, як виглядає монумент, збудований у 2010 році на честь 66-ї річниці звільнення України від нацизму. І, до речі, гнилькули кажуть, що для них це Велика Отечественна і дуже важлива війна, колорадські ленточки і все таке інше. Цей монумент був збудований ще за часів Любоненко у 2010 році. З тих пір він жодного разу капітально не ремонтувався, а лише обліплювався гівном та глиною, щоб остаточно не розпастись. Почнемо наше знайомство з цим витвором мистецтва із доріжки, яка веде до центрального монументу. Як ви бачите, плитка була вкладена прямо на землю, без підсипок і лише здалеку, якщо їхати на тролейбусі, маршрутці чи ось цьому пам'ятнику мародерства, я маю на увазі старий гнилий газон, лише якщо швидко проїжджати повз, можна подумати, що виглядає більш-менш. Але я пішов далі і був шокований. Одразу біля самого монументу, вже традиційно для Кривого Рогу, мене зустріла зграя агресивних собак. Аби я розумів собачий, певно, вони б захищали гнилькула і казали, що він хоч щось робить, а я рвусь до корита. Далі просто подивіться на ці кадри, і нехай Саша Мародиркул сам розповість нам про важливість пам'ятати подвиг героїв та те, як вони пам'ять бережуть.
Для мене особисто і для моєї сім'ї нема нічого важливішого, ніж зберегти пам'ять про героїчні подвиги наших захисників, які звільняли моє місто спочатку від нацистських загарбників у часи Другої світової війни і зараз від атаки орків та гномів. Саме тому ми постійно виділяємо з бюджету гроші, щоб утримувати, ремонтувати та відновлювати монументи та пам'ятники нашим захисникам. Я особисто пам'ятаю імена кожного з героїв, що своїм подвигом врятували Кривий Ріг. Для мене це важливіше за усе на світі. Я ніколи не брехав і зараз брехати не буду, бо ви і так самі бачите на власні очі, що за ці 14 років, котрі моя сім'я контролює бюджет Кривого Рогу та усе місто, ми не тільки організовували побідобєсні шабаші на замовлення кураторів із Кремля та бігали з колорадськими стрічками, а ще й витрачали мільйони мільйонів грошей на те, щоб пам'ять про подвиги героїв жила серед мешканців міста вічно, щоб будь-хто міг у будь-яку мить підійти до монумента, знайти ім'я свого батька, сина чи брата і покласти квіти на пам'ятник, згадати про героя і побути в красивому, затишному місці, яке ми збудували та оберігаємо останні 14 років. Тому, повірте мені, дорогі мешканці Кривого Рогу, я особисто докладу максимум зусиль до того, щоб збудувати нашим героям гідний меморіальний комплекс, який вже через кілька років буде мати ось такий вигляд, як цей меморіал на честь 66-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Ви мені повірте, для мене це святе, я брехати не буду, адже мої справи говорять за мене краще, ніж будь-які слова чи реклама по телеканалам. Ви бачите, що пам'ять про героїв для мене це не просто черговий привід попіаритись, а ваші сини, брати та батьки важливі для мене. Тому й існують схеми на захованнях, тому й виділяються гроші з бюджету на це, і меморіальний комплекс, який будує моя команда, буде потужним і красивим в перші півроку після закінчення будівництва, а далі ми знову виділимо з бюджету сотні мільйонів гривень, щоб відремонтувати його. Або не будемо взагалі ремонтувати, бо я ніколи не поважав бандерівців, просто зараз про це невигідно говорити. Як би там не було, повірте мені, я усе замість вас для вас зроблю, і ви будете задоволені, навіть якщо ні.
А тепер ще пряме включення з місця подій від нашого кореспондента. Прямо зараз я знаходжусь на місці, я не знаю, це не місце почесних заховань, але це місце, де вшановується пам'ять визволителів Кривого Рогу у часи Другої світової війни. Кожен з вас, напевно, знає і чув про те, як гникли навіть кожного 9 травня розповідають діди воювали. От подивіться, ставлення до дідов, до того, як вони воювали, як відстоювали, як перемогли нацизм, і що це все, як це все виглядає зараз. Це просто, просто треш. Тому я суб'єктивно вважаю, що немає зовсім ніякої різниці, яким буде пам'ятник, тому що при Гнилькула це усе одно буде крадівництво, не більше, не менше. От вам живий доказ. Навіть слово «Украина» і те не можуть відновити.
Ми дійшли до, як я думаю, однієї з найцікавіших частин утримання пам'ятника. Ще у 2018 році моя колишня колега і начальник Софія Миколаївна Скиба робила запит на доступ до правди, щоб дізнатись, хто ж відповідає, тобто на чиєму балансі знаходиться цей монумент і хто має доглядати за ним та все таке інше. На запит Софії Миколаївни ніхто не відповідав. Аж до сьогодні. Відповідь надам я, бо я з'ясував, що відповідальний за монумент персонаж із комп'ютерної гри Dota 2, старий Войд, чи як там його, тобто Саксаганський виконком, яким керує тіп з блоку мародерів Гнилькулів, Василь Старовойд. Ось цей лисий хрін на фото. Про нього можна окремий сюжет зробити, бо в два слова всі зашквари не влізуть. Але це точно не в цьому відео. Менше з тим, цей старий Войт регулярно дружить з іншим, дуже старим підрядником, чоловіком 1948 року народження, який постійно виграє тендери на благоустрій та утримання різних територій в Саксаганському районі. Мої колеги, журналісти «Наші гроші», ціле розслідування на цю тему зробили. Там дуже цікаво, схеми, теми і корупція в одному флаконі, але це не для цього відео, бо воно буде занадто довгим. У цьому відео я покажу вам дві речі. Перша – це тендер на трошки більше, ніж 9 тисяч гривень, які виділили ще у 2021 році, щоб за 20 календарних днів підрядник виконав ремонт штукатурки, гладких фасадів по каменю та бетону з землі та рештувань цементно-вапняним розчином, площа до 5 квадратних метрів, товщина шару 20 мм, 20 квадратних метрів. Ремонт тріщин та дрібних вибоїн, місцями площею до 1 квадратного метра, всього 6 місць. Перевезення сміття до 30 кілометрів, 676 кілограмів. Власне, ось зараз на відео ви бачите результат цієї роботи. А ще окремо бачите, що не все сміття забрали та вивезли, бо навколо монументу валяється купа недопалків, які залишили за собою підрядники. Якщо думаєте, що культура робітників дозволила їм лише на підлогу кидати сміття біля монументу пам'яті нашим пращурам, то ні. Ще й у щілину, яку б мали замазати штукатуркою, заліпили недопалок. І скажу більше, цей підрядник від старого Войда отримує постійно замовлення на прибирання та благоустрій і інших монументів військовим, що загинули, захищаючи нашу державу. Чи Саша Мародиркул та його старий маразматичний дід не знають про це? Звісно, знають. Чи можуть вони це виправити? Можуть. А чому не виправляють? Може, грошей в бюджеті бракує? Як ви думаєте, 10 мільярдів гривень на рік мало?
Конечно.
Звісно, мало. Якщо за 3 роки по 10 мільярдів бюджету б мало би на місто витрачатись сумарно 30, а мародиркули вкрали з цих 30 27 мільярдів. Не вірите? Ось вам докази.
Це що таке? М? А це що?
Що це? А це?
То, повертаючись до головного запитання, надайте, будь ласка, відповідь. Чи має для вас значення, який пам'ятник буде встановлено на місці почесних поховань, якщо зрештою, що б не встановили, на цьому спочатку потужно вкрадуть, а потім доведуть ось до такого стану, до якого довели монумент на пам'ять 66-ї річниці звільнення України? При гнилькулах інакше не буде. І лише дурні вірять в те, що сидячи на грошах, маючи всі ЗМІ міста і маючи змогу купити будь-які інші ЗМІ, тільки дурні повірять в щирість і в те, що мародер зміниться. Це абсурд.
Да.
А ви, військові, хлопці, що прямо зараз виборюєте нашу свободу, вам також байдуже на те, яким буде місце останнього спочинку. Байдуже, що ваше прізвище спочатку відпаде з плитки, а потім за 3 копійки якась погань прийде і просто замаже його цементом. За цю свободу та незалежність йде війна. Це та різниця між кацапським світом та нашим, за яку можна вмерти.
Я вам про Россию ответил.
Я вважаю, що неможливо перемогти зовнішнього ворога, якщо його люди сидять в тилу, якщо ворожі агенти захоплюють місто, якщо ворожі агенти сидять на потоках і нищать нашу оборону тим, що крадуть на військових.
Успешный опыт реализации именно таких программ.
Ви можете сказати, що вони хоч щось дають, беручи наші гроші і купуючи у підставних фірм по завищеним цінам якісь речі. Але ж кожна вкрадена гривня – це чиєсь життя, це чиясь доля, чи чиясь відірвана рука чи нога. І ми нічого не змінимо, якщо не почнемо зміни всередині. Якщо й далі будемо гризти горло один одному, вирішуючи те, що взагалі не має значення в цій ситуації. Якщо в твоїй хаті вор, який грабує її, то чи важливо, якої марки, кольору та розміру ми купуємо телевізор, який все одно буде вкрадено? Подумайте над цим. Знаєте, після всього вище сказаного мені щось вже й не хочеться говорити про футболку. Ну, бо на душі такий осад неприємний від огиди та безсилля. І від того, що багато хто з моїх людей не бачать очевидних речей. А це боляче та сумно. Давайте про футболку я краще напишу у своєму телеграм-каналі. Посилання ви зараз бачите на своєму екрані. Ну, або напишіть в коментарях, я дам посилання кожному, хто зацікавиться. Дякую за увагу і до зустрічі у третій частині відео про меморіали, яке я планую на наступному тижні. Якщо, звісно, ви підтримаєте мене своїми переглядами, лайками, коментарями та донатами. Посилання на донати у описі під цим відео. Дякую кожному. Живіть довго та процвітайте, мої любі криворіжці. До зустрічі!
А все остальное то такое, от лукавого.
Автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіма іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.
Такое, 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 остальное, такое, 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 все остальное от лукавого.